За свої державні символи поклали життя не одне покоління українців. І сьогодні ворог своїм підлим та кривавим вторгненням змусив нас взяти до рук зброю, щоб захистити рідну землю та своє життя. Ми висловлюємо глибоку шану та вдячність нашим захисникам, які проявляють зразкову мужність, героїзм та самопожертви, роблять все для нашої перемоги. Наша мова, наші символи, наші знаки, наші традиції – це є кодом нашої нації. Нам потрібно це берегти, примножувати, зберігати для теперішнього покоління, для майбутніх поколінь. І тоді ми точно переможемо. Ще раз всіх зі святом, бажаю всім гарного дня. І бачите, дощик на удачу. На удачу Україні! Слава Україні!